Скажений ажіотаж. У черкаському травмпункті черга на щеплення проти сказу. Люди приїздять з усієї області. Кажуть, в районах вакцини немає. В обласному центрі в допомозі не відмовляють, але переймаються. На всіх не вистачить, бо купували препарат лише з розрахунку на місто. Ірина Куйбіда знає більше.
Пан Микола з Драбівського району робить щеплення разом з усією родиною. До черкаського травмпункту їх привела домашня корова. У тварини виявили сказ. Чоловіку вже зробили перші два уколи. Чи вистачить вакцини на решту, не знає. Каже, готовий купувати навіть власним коштом, та нема де.
В інтернеті пошуки вели, ніде немає вакцини, навіть залишків немає. А треба вакцину робити, ще щеплень, бо як не зробимо повний курс, воно не буде дійсне.
Таких, як Микола Куля, у травмпункті ціла черга. Люди бояться, як приїдуть наступного разу, препарату не лишиться. Завідувач черкаським травмпунктом пояснює, цьогоріч закупили триста доз рятівної вакцини. За підрахунками, для міста мало би вистачити, та хворих приймають з усієї області.
Як правило, лікарі дзвонять на мобільний телефон і питають: ми можемо прислати? Ну і на початку ми таке робили, да, звичайно, присилайте, це люди, нам треба допомагати, все. Зараз ситуація патова, тому що цих вакцин все менше і менше.
Залишки вакцини показує медсестра Валентина. Каже, залишилось близько півтори сотні доз. Наскільки їх вистачить, прогнозувати не береться.
Зараз у мене селян тридцять чоловік і плюс ще двоє нових приїхало. Не знаємо, що будемо рішати з ними. Ну, думаю, начнемо колоть.
Придбати порятунок самі люди не зможуть, хіба що за кордоном. У лікарні кажуть, відмовляти у вакцинуванні не будуть нікому, але остерігаються бюрократичних проблем.
Якщо я використаю ці вакцини, які закуплені за міський бюджет, на всіх пацієнтів і скажу, що в мене вакцин нема, мені зададуть люди, які працюють з паперами, а не з пацієнтами, зададуть питання, чому ти виколов ці вакцини, чому ви назначали ці вакцини пацієнтам з області. Хай би вони шукали де завгодно. Це міський бюджет, ви їх використали не, не за цільовим призначенням. Зроблять мене винного.
В міському управлінні охорони здоров'я кажуть, проблема з вакциною проти сказу загальнодержавна. Ситуацію в Черкасах називають тривожною, але не критичною. Очільник відомства запевняє, поки є запас, щеплення робитимуть всім. От тільки вистачить його на два-три тижні.
У нас є асигнування бюджетні, у нас є кошти, але немає змоги її купити, тому що вона офіційно не ліцензована і не затверджена в Україні, і такої ліцензованої вакцини немає ну, в даний момент в аптечній мережі. Тобто ні люди її не можуть придбати самі для себе, ані ми за бюджетні кошти.
Рятівних кроків очікують від профільного міністерства, аби там дали дозвіл придбати додаткові дози. Поки ж черкасцям радять бути обережними з домашніми тваринами, аби не потрапити у групу ризику. Ірина Койбіда, Тимофій Ярмоленко, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.